Ось так проходить випробування військовий багі, виготовлений на базі авто «Нива». Її за власною розробкою створив прилучанин Дмитро Науменко. Працював у звичайнісінькому гаражі.
Не було ніяких там умов шикарних, да, скажімо так, для таких. Нема ніяких ні гібочних станків, нічого. Болгарка, сварочний апарат, лінійка, карандаш, все. На виготовлення даного автомобілю пішло трошки більше, ніж півтора місяці, скажімо так, два місяці пішло по часу. Було важко, ну, все рівно працювали і добивались того результату, якого хотіли. Ідея зародилась дуже давно, так як в нашій країні таке становище складне, да? Хотілося допомогти нашим хлопцям. Ну і от з'явилась така ідея створити такий автомобіль, який буде допомагати хлопцям виконувати бойові задачі і, в принципі, допомагати, допомагати їм у всяких різних е, ситуаціях там і так далі. Вивіз поранення, доставка боєприпасів.
Донором виступила саме «Нива», адже автівка проста і недорога в обслуговуванні, що є важливим на фронті.
Об'ясню чого. Е, запчастин на даний автомобіль дуже багато. Е, в ремонті дуже простий. Е, якщо зрівняти з автомобілями з Європи, дуже велике різноманіття. І в тих умовах, в яких зараз хлопці там перебувають, да, немає часу виясняти, яка там марка двигуна, чи машини, рік і так далі, модифікація. Тут все просто.
Дмитро за професією електромонтер. Працює у Прилуцькому центрі науково-технічної творчості молоді, керівником гуртку картингу. Своєю ідеєю створити багатофункціональний багі для захисників поділився з батьками вихованців.
Розказав батькам, що от є в мене така ідея, да, і хочу її, скажімо так, воплотити. Воплотити цю ідею, і, але фінансово я цього не міг зробити. І відгукнувся Сергій, батько одного із хлопчиків, погодився профінансувати даний проект.
Думав я не, недовго, за десять хвилин я прийняв рішення, поспілкувалися ми з сином. Кажу: синок, давай допоможемо хлопцям. Да. Я йому повірив і скажу так, що дуже м- прийняв правильне рішення. Тому що все, що він зробив, я, я сам тестував цю, маш- цю автівку, е, значить, все, що він зробив, мені дуже сподобалось. Вона дійсно, вона м- практична, вона зроблена з душою. Ми, в- ми разом, е, всегда, е, м, поки вона, поки вона створювалась, ми разом, значить, е, спілкувались, е, думали, як лучше, як улучшить. І, в- і саме головне, най- найголовніше, що не була задача щось зекономити, а щоб зробити качественно і надійно, щоб Не дай Бог, воно щось не подвело в нужний момент.
Синергія майстра Дмитра та приватного підприємця Сергія стала невеличким кроком до перемоги. Головне завдання – зробити якісну автівку на фронт. Тому за півтора місяця постійної роботи Дмитро приділив увагу кожному гвинтику та запчастині.
В принципі, од Ниви залишилась тільки ходова частина та вузли, технічні вузли. Все інше повністю змінено. Все зроблено на совість. Начинка повністю Нива, двигун Нива. Повний привід працює. Двигун, акумулятор на своєму штатному місці. Фільтр замінили. З технічної сторони вирішили, що краще буде, щоб він був там далі, не під капотом. Менша вероятність того, що, допустимо, якщо машина там заїде в якесь болото чи воду, гідроудар не так, скажімо, вероятен. Всі е, вузли від автомобіля Нива. При виготовленні даного автомобіля було пророблено дуже багато роботи, е, а саме реставрація всіх вузлів, е, роздатки, мостів, двигуна і так далі. Тобто приділили максимальну увагу до технічної частини автомобіля, так як це людське життя, і повинно бути все надійно в першу чергу.
Підняли підвіску для кращої прохідності, посилили амортизатори, аби автівка мала більшу грузову вантажопідйомність. Транспорт повністю покрили тентом, адже основне завдання такої модифікації – зменшити вагу.
Щоб автомобіль був не такий важкий, е, щоб він був мобільний, щоб можна було чітко і швидко виконувати свої задачі. Тент практичний, тобто при потребі тент зняли, отак от закрутили, є ремішки. Ремішки зафіксували, тут є защолочки у нас, да? Все. Тобто у нас тут повноцінний пікап, є куча місць. Тут, в принципі, при бажанні можна і три чоловіка на одну сторону посадити.
Довжина відкритого кузова – два метри. Це дозволяє транспортувати поранених з більшим комфортом. Салон автівки також модифікували.
Панель залишили нівовську, вирішили, була ідея створити свою, ну, нову, максимально, ну, зовсім змінити, але вирішили, що потрібно залишити цю. Більш практичніша, не з желіза, так, більш цивільно виглядає. Сидіння виготовляли на замовлення хлопці нам з Києва. Повністю вони там по лікалам по своєму це все. Подушки е, шила також нам людина окремо. Е, практичність в чому, що подушки на ліпучках. Тобто, коли миєте автомобіль, подушки виняли, Автомобіль помили, і у вас сухе, чисте сидіння, ви сіли і далі поїхали. Я вважаю, що це мобільнішого, авто- мобільнішого автомобіля в тих умовах, що там є, простішого в ремонті і мобільнішого не існує.
Дмитро Науменко ділиться: після успішної реконструкції Ниви в багатофункціональний багі для захисників не зможе зупинитися. І якщо з'являться охочі допомогти у закупівлі авто донора та складових, кожному відповість.
Будь ласка, хай звертаються, будемо робити для хлопців подарунки. Побільше б таких людей, які готові були б, е, скажімо так, профінансувати і подарувати хлопцям.
Я вважаю, що це найголовніше зараз. Зараз треба все в сторону брати. І поїздки, і віддих, і все остальне. В першу чергу у нас должно бути тільки допомога е, Збройним нашим силам і максимально, ск- скільки ми можемо, духа, скільки, скільки кожен може по своїм силам допомагати. Тільки тоді у нас буде перемога.